Блукаючи мертвими землями ЧЗВ, кожен сталкер має розуміти, що знання в цьому пеклі грають вирішальну роль у грі на виживання, яку з вами грає сама зона. Сталкер, не знаючи принципів дії, аномалій, походження мутантів та вузьких стежинок, завдяки яким є невеличкий, але все ж таки шанс вижити та повернутися з походу, бажано зі здобиччю і бажано більш-менш цілим. Знання локацій та їхня історія створення – це невід'ємна складова у вивченні такого предмету, як Чорнобильська аномальна зона. Іспити, тільки здавши які бродяга, який щойно переліз через паркан з колючим дротом, зможе стати справжнім сталкером. Вітаю все сталкерське товариство! З вами Гріф, і в цьому відео я розповім про таку цікаву локацію, як Янтар. Тому, кому дана інформація буде цікава, підтримайте дане відео вподобайкою та своїм сталкерським коментарем. А я починаю. Багато з вас знають, що фактично є старий янтар білдівських версій та релізна його модель. Але копнувши трохи глибше та покоперсавшись в діздоках, стає відомо, що локація Янтар мала не тільки інший вигляд, а й іншу назву. І навіть не одну. В одному з описів дана місцевість носила назву Жовте озеро, в другому – берега Чорної ріки. Даною локацією почав займатися дизайнер рівнів Юрій Петровський 24 лютого 2003 року. Але дуже шкода, що наявна версія локації у неробочому стані через пошкодження архівів. Вона мала представляти із себе горбисту місцевість з низиною по краях, частково оточена пагорбами, та межувати з такими локаціями, як Мертве місто та Бар Сталкер. Основними місцями мали бути дорога з півночі на південь, що поєднували сусідні локації, висохлі озера, де на березі одного з них був розташований лагер вчених, і невеличкий хутір, декілька пагорбів та плато. Як текстури ландшафту використовувалася текстура терейну генераторів. 12 березня 2003 року було зроблена остання компіляція локацій. Надалі локація і не змінювалась. В подальшому її не використовували в ігровому процесі чи як основу під час створення інших локацій. 13 травня 2003 року починається новий відлік в розробці даної локації. Тобто починають робити її з нуля. Роль дизайнера рівня було покладено на В'ячеслава Гончаренко. Згідно даного концепту було зазначено те, що Янтар вже межував не з двома, а чотирма локаціями, такими як Бар Сталкер, Мертве місто, НДІ Агропром та Болота.
В описі вже було зазначено, що це висохле озеро розташоване в горбистій низині, навколо якого зібралося безліч різних інфраструктурних об'єктів, починаючи від села, що лежить біля берегів, до військових об'єктів. Спочатку озеро було місцем рибного промислу. Про це нам говорять рибальські човни і село, що стоїть неподалік. Пізніше під озером знайшли поклади сирої нафти, яку невдовзі почали видобувати і переробляти. Після аварії на Чорнобильській АЕС все населення сіл покинуло околиці озера. Процес видобутку та переробки нафти було згорнуто. Почалося будівництво військового об'єкта радіолокацій з підземною лабораторією з індексом ZX16, створену в рамках проведення експериментів з вивчення псі-випромінення. В дальній частині рівня знаходиться мобільний науковий табір. Місцеві вчені вивчають зону, заміряють місцевий фон, намагаються досліджувати місцеві пам'ятки і особливо приділяють увагу дивному озеру. З берегів починається зона впливу псі-установки, тому робота вчених обмежується окраїнними частинами місцевості. Що цікаво, то це те, що дана локація мала мати безліч різного роду об'єктів та підлокацій, таких як автостоянка, лагер вчених, покинуте селище, рибацькі бараки, дорога, нафточисне підприємство та нафтоналивні ємності. Ще мали бути дот, трубопровід, погрузочно-розгрузочний вузол, військовий комплекс та підземелля. Вперше локація Янтар з'являється у збірці на гру Stalker Oblivion Lost за номером 1558 від 6 жовтня 2003 року. Але це була дуже сира версія, тобто не мало ще підземної лабораторії, трубопроводу, недороблено дот і ще багато різного роду дрібниць. У жовтні було зроблено багато роботи з доробки локацій та створення інших об'єктів. Була дороблена геометрія нафточисного підприємства, автостоянки, наукового табору. У бік бару «Сталкер» було проведено дорогу. Військовий комплекс отримав наповнення зсередини радіообладнанням. Було дороблено шахту ліфта та зроблено коридор, що веде до зали, де мало знаходитись створіння в тумані. На півночі з'явився блокпост з ярами та береговий бетонний прибій. 3 листопада був зроблений експорт цієї геометрії локації. 4 листопада був експортований терейн, а Гончаренко почав потроху наповнювати рівень у СДК. На початку січня 2004 року було зроблені незначні допрацювання геометрії та сцени в редакторі рівнів. Також було вирішено додати ще одне село на рівень на південному сході, але його моделювання було доручено Богдану Супруну, який нещодавно влаштувався в компанію. До кінця березня воно було зроблено та викладено у простір локацій. У квітні 2004-го було вирішено розширити підземну частину її, додавши мережу підземних ходів.
Закінчивши роботу над підземеллями, 5 липня розробники починають працювати над зовнішньою частиною локації. На центральному острові біля комплексу по периметру були зроблені супутникові антени і бетонний вал навколо острова. Було додано трубопровід, що йде від нафтоочисного підприємства до річки, що знаходиться на болотах. А разом з підземною частиною було зроблено вантажо-розвантажувальний вузол на північному острові, до якого на ньому знаходилась лише територія армійських бараків з ангаром для техніки. Біля нафтокомплексу з'явився гараж для машин. Був змодельований буксир та чорнова стоянка човнів біля рибальських бараків. 20 липня локація була доопрацьована та віддана на наповнення геймдизайнерам. Янтар не змінювався в геометрії аж до листопада. І після збірки 1935 з урахуванням звітів тестувальників було складено черговий список виправлень локацій з побажанням щодо додавання геометрії. Була додана можливість вибратися з провалу в катакомбах на північній частині, де між урвищами протікають ріки, були зроблені опори стіни з трубами, щоб приховати край карти. Однак це все не зменшило проблем локації. Рівень був візуально перевантажений геометрією, частина якої була просто недоречна. Бункер вчених не обзавівся повноцінним внутрішнім приміщенням. Військовий комплекс на початку роботи був неправильно спланований. Багато помилок у розгортанні моделей. Деякі об'єкти були дуже низької якості і не відповідали реальним пропорціям, наприклад, як нафтоочисний комплекс. Локація дуже мало просунула за якістю від версії за липень 2004 року і до останньої березневої. І від неї негайно відмовилися. Через тиждень Андрій Прохоров доручив Олександру Павленку зробити нову версію Янтаря, яка врешті-решт і стала релізною. Робота над яким почалась на початку 2005 року. Основними об'єктами локації стали бункер вчених, труба, заболочене озеро, другий котлован, завод і підземна лабораторія Х-16. Локація мала бути розташована на заході зони. І почнемо наш розгляд з бункеру вчених. Спочатку він був взятий з старого янтаря і не мав внутрішніх приміщень. У травні 2005-го з'являється перше. Це приймальна кімната. В ній мали бути розташовані стіл, стілець, шафа та електроприлади. І лише за кілька місяців з'явилися знайомі нам приміщення. Сама геометрія бункера і будівель слабо змінювалася. Змінювався тільки вхід і паркан, що огороджує бункер. Далі йде заболочене озеро. Це залишки озера лежать одразу на захід від бункера вчених, одразу за парканом. Являє собою невелике болотце, що кишить снорками та зомбі, заражене радіацією та завалено сміттям, яке, схоже, і є осередком цієї радіації. На захід від озера лежить вертоліт Мі-6, що впав. Біля нього знаходиться труп Васильєва. А водостічна труба, яка поєднує колишнє озеро з штучною водоймою. Раніше замість труби були закриті грати, що закривали прохід.
Штучна заводь, що лежить на північний схід від озера, менша за розмірами і з'єднана трубою з основним. Завод знаходиться на північ від озера і швидше за все був заснований для виробництва хімікатів, відходи яких скидалися в озеро. По основним будинкам можливості ходити немає. Біля другої брами є будова, яка є входом до лабораторії Х-16. У сталкерів старий завод на Янтарі користується поганою славою. Звідти мало хто повертається, тому що там знаходиться експериментальний псі-випромінювач Кайманова, прототип легендарного випалювача мізків. А більше до релізу гри «Сталкер. Тінь Чорнобиля» глобальних змін на локації не відбувалося. Історія локації продовжилась вже у грі «Сталкер. Чисте небо», де локація фактично глобальних змін не зазнала, але була розширена. Крім існуючих переходів на дику територію та лабораторію Х-16, додались ще два. Це на НДІ «Агропром» та в Рудий ліс. Що стосується гри «Сталкер 2», то Янтар, як і всі основні локації, значно розширився, та крім основних місць з першого сталкача, тут додалась величезна кількість нових споруд та різного роду територій. І так як я, граючи у Stalker 2, сюди ще не дійшов, то буду вже закінчувати свою оповідь. А ви напишіть в коментарях, яку локацію ми розглядатимемо в наступному відео. А я вже буду прощатися. Дякую всім за увагу. З вами був Гріф. Бережіть себе і до зустрічі.